Вы знаете, есть одно общее правило, которое мое, мое правило. Я стараюсь, оно известно, я стараюсь делать то, что считаю не просто необходимым, а то, чего я не имею права не делать.
You know, there is
От ви знаєте, є ж на Росії спеціалісти в галузі психіатрії. Питання одне: чого не лікують, а дозволяють ось цьому недодиктатору виставляти свої умови на весь демократичний адекватний світ. Сполучені Штати можуть зрадити Україну, кажуть європейські лідери, про те, чого чекати від мирних перемовин і чому Трамп заявляє, що він дуже оптимістично налаштований стосовно завершення війни в Україні. Про все це говоримо з Олегом Постернаком, політологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, от Путін говорить, роблю те, чого не можу не робити. Тобто десь у нього в голові є розуміння, що він не може не вбивати?
Ну, дивіться, Путін, розуміння у нього основне і базове – це спроба відновити, да, певну імперську модель функціонування його режиму, перекрити внутрішньополітичні проблеми фіктивними якимись шовіністичними успіхами. Він знову ж тому в лексиці використовує слово «Новоросія», знову вдається до патетики про історичні території, начебто російські, знову відтворює формат холодної війни, погрожує Європі. Це все ознаки певного, певної геополітичної неадекватності, але відповідає його власній поведінковій місії, історичній місії, яку він безпосередньо уявляє сам собі. А суть цієї місії полягає в тому, що для, для нього, ну, етап соціальної, там, політичної модернізації Російської Федерації – це не е, правильний шлях. Навпаки, е, Росія в, за його правління, вона знову, знову змушена вдаватися до класичних своїх а, традицій територіального розширення і м, масових геноцидних практик задля формування цієї штучної а, імперської реальності, яка, ну, в сучасних параметрах там розвитку навряд чи може перекрити там відсутність певних соціальних благ. І він рухається в цьому напрямку. На своєму етапі житті, життя для нього важливіші екзистенційні і саме ось ці геноцидні мотиви по відношенню до українців, по відношенню до інших. Він відчуває слабкість Європи, він відчуває неспроможність Сполучених Штатів Америки бути тими, ким ви, ким ця країна була, наприклад, тридцять років тому, тому, наприклад, за часів Рейгана. І в чому полягає катастрофа у цій зустрічі Віткоффа, Кушнера з Путіним і Ушаковим? Катастрофа полягає в тому, що для Сполучених Штатів Америки, от часів Рейгана, Клінтона, вони ніколи не розмовляли з Росією наскільки підкреслено а, дипломатично, наскільки а, майже на рівних. Завжди Сполучені Штати Америки могли продемонструвати широкий інструментарій впливу, в тому числі на територію і С Р С Р, і пізніше Російської Федерації. Але зараз американці замість того, щоб відповідати оцій американській зовнішньополітичній класичній своїй традиції, вони змушені улестувати Путіна, вони змушені шукати з ним компроміс, вони змушені вислуховувати його історичні паралелі, лекції, ймовірніше за все, знову <clears throat> про Рюрика і Печенігів. Вони п'ять годин. Вони змушені враховувати інтерес Росії. Навіть тоді, коли ну, Путін перейшов всі рамки, рамки моралі, рамки міжнародного права і рамки звичайного, звичайної людської совісті. Тобто в даному випадку від американців би вимагалась зовсім інша реакція. А так, а так маємо, маємо іншу лінію, яка б'є, до речі, по репутації Сполучених Штатів Америки більше, а цього, власне, і досягає Путін.
Ну от в Трампа ж скоро вибори. Як ви думаєте, пробачать американці йому ось таку зовнішню політику і ось цей конект із Путіним, який налагоджується?
Дивіться, електоральні настрої, електоральні настрої американців, вони з одного боку піддані класичними випробуваннями виборчої кампанії. Мова йде про те, що, як правило, на мідтермах, на виборах в Конгрес проміжних, американці схильні підтримувати політичну партію, яка не при владі і не на посаді президента має свого представника. І ця традиція, вона в американській політичній, політичному житті дуже-дуже поширена. А другий момент, який е, буде впливати, це, скоріш за все, передусім внутрішньополітичні е, тенденції. Власне, наслідки справи Епштейна, бо для Трампа це суттєвий репутаційний е, виклик, наслідки <clears throat> інфляційних процесів, через, зокрема, через мита, е, створені Трампом, які вже вдарили по е, інфляційним процесам. І, безумовно, це рівень життя і тема міграції тощо.
А що стосується зовнішньої політики, то в класичній традиції політичних технологій зовнішньою політикою можна перекрити неуспіхи в внутрішньому житті. Наприклад, маленька велика переможна війна з Венесуелою – це саме той вис-, ну, випадок, коли, скоріш за все, Трампу може вдатись частково змінити певні тенденції в середовищі республіканського електорату, який і, там, і в середовищі незалежних виборців, да, які, можливо, розчарувались Трампові, чи не сприймають його як сильного лідера і не вважають, що він забезпечує той курс, який він оголосив, да, Make America Great Again. Це нюанс суттєвий. А чи зможе завершення російсько-української війни вплинути на рейтинги Трампа? Ну, теоретично, да, бо він взяв за основу певну якусь християнську миролюбиву ідею, миротворчу, да, і він намагається позиціонувати саме е, крізь оптику сприйняття необхідності завершення російсько-українського конфлікту через значні гуманітарні жертви. Він майже в кожному при зустрічі з журналістом він постійно повторює, що ця війна не повинна була початися. В цій війні там гинуть кожен тиждень, називає певну цифру, яка досить далека іноді від реальності, але тим не менш, оця спекуляція гуманітарною складовою, і вона створює ну, суттєві ризики для власне майбутньої стратегії Трампа.
Ну от, крім того, що для майбутньої стратегії Трампа, то ще й європейці попереджають, попереджали принаймні українську владу, що Трамп може зрадити Україну на майбутніх мирних переговорах. І це було першого грудня, і саме першого грудня чомусь за збігом обставин літак Володимира Зеленського переслідували безпілотники. Цікаво почути вашу думку, от що це за загроза безпеки нашому президенту і, відповідно, від кого вона може бути, чи, чи російська це е, загроза? Як ви думаєте?
Ну, зрозуміло, що подібні інциденти могла влаштувати лише Російська Федерація за обсягом свого впливу. Це дуже неприємний виклик, в тому числі для системи безпеки а, першої особи в Україні. Так само це виклик для спільного простору, повітряного простору країн НАТО. Інцидент дикий за своєю нахабністю, і зрозуміло, що він може бути кваліфікований як певний акт агресії повітряного простору. Якщо б НАТО мало швидкі протоколи реагування замість тривалого колективного погодження, погодження своїх реакцій, а діяла досить швидко, то подібних інцидентів, можливо, б і не було б. В даному випадку є факти, які свідчать про те, що ці безпілотники мали військовий характер. Зрозуміло, що потрібне розслідування для того, щоб з'ясували, де знаходилися центри управління цими безпілотниками, але враховуючи, наскільки Російська Федерація пішла далеко далі вперед в розвитку безпілотних технологій, то можу сказати, що це надзвичайно, скажімо так, створює суттєві переваги Російської Федерації, і країнам НАТО потрібно це враховувати в, в тому, тому що в повітряному просторі відбуваються е, саме такі процеси, які можуть ну, впливати не лише там на цивільне життя, там аеропорти і тощо, але і на е, безпеку перших осіб.
Ну, ви знаєте, і це дійсно так. І зараз поки що влада розслідує, європейські правоохоронці розслідують цей інцидент, але жодних коментарів не надавали ні європейські високопосадовці, власне, ну і Україна також не коментувала цю історію. Це в історія, яка просочилася в ЗМІ фактично. І хочеться з вами далі поговорити про європейську позицію стосовно російських заморожених активів. От, власне, є рішення від британського уряду, що Британія готова нам виділити десять мільярдів російських заморожених коштів. І мені здається, не просто так Дмитрієва сьогодні просто поплавало в Індії, коли він назвав Британію недоімперією, що розпадається. От як ви бачите таку політику Британії, наскільки для нас це хороший знак?
Ну, Велика Британія е, змогла підготуватися до ймовірних реакцій Російської Федерації в питанні конфіскації активів, і Британія менш узалежнена від можливості того, що Росія відреагує як в міжнародно-правовому, так і в фінансовому значенні цього слова. Таким чином, Велика Британія завжди діє принципово в антиросійському напрямку, вона робить все можливе, щоб допомогти Україні, і частина активів дійсно знаходиться на території Великобританії. Це неприємний знак для російських олігархів і приватного капіталу, який розглядає завжди Великобританію як центр ділової своєї активності. Але, тим не менш, російському приватному капіталу потрібно мати на увазі, що ці процеси занадто швидко пішли далі, і рано чи пізно позитивний Приклад Великобританії може бути поширений, в тому числі на Бельгію. З Бельгією все складно. Ви знаєте, що Фрідріх Мерц, прем'єр, канцлер Німеччини, зустрічається з Бартом Девером, прем'єр-міністром Бельгії, і вони будуть планувати знайти це рішення в рамках того правового інструментарію, який запропонувала Урсула фон дер Ляєн, голова, очільниця Єврокомісії. Нагадаю, що Бельгія вимагає е, передусім поширення принципу колектив, колективного, колективної відповідальності за всі ризики. Бельгія хотіла би гарантій для у випадку певних правових рухів Російської Федерації для захисту заморожених російських активів. Ну і Бельгія хотіла би рівнозначної участі всіх країн Європейського Союзу в, в питанні репараційного кредиту. Погодження з цього питання немає, і коли погодження немає, Бельгія виступає проти. І воно непросте це питання, і я вам відверто скажу, що найбільший вплив на нього мало саме рішення двадцять вісім пунктів мирної програми Трампа, де американці а, дали зрозуміти, що вони мають свій приватний інтерес щодо долі цих заморожених російських активів. А це автоматично зупинило е, позитивну тенденцію всередині Європейського Союзу, який наблизився до певного фінального рішення. Участь американців та інтерес американців в цій справі, ну, став фактором, який зупинив прогрес, і зараз знову приходиться великим лідерам втруча-, втручатися і пробувати налагодити беззупинний процес фінансування України, адже ви ж розумієте, що український бюджет вже ухвалений, і в тому числі поки що він узалежнений від зовнішньої допомоги.
Е, ну от, власне, Ушаков заявив про те, що саме Європа заважає зараз мирному процесу, і насправді на Росії зараз постійно звинувачують Європу в тому, що нібито Європа ставить палки в колеса. В той же час, щодо допомоги європейських лідерів, і Мерц, зокрема, відмінив свій офіційний візит до Осло, щоб сьогодні прилетіти до Брюсселю і говорити про сто шістдесят п'ять мільярдів євро репараційного кредиту для України. Давайте поговоримо про цей репараційний кредит, що він для нас покриє от в такій сумі, і чому для нас це важливо, і чи можуть його узгодити без доброї волі на те Трампа?
Теоретично можуть узгодити і спробувати, бо це питання суб'єктності Європи. Але треба мати на увазі, що всередині Європейського Союзу є країни, для яких позиція США є визначальною. Ну, по-перше, є фактор Словаччини і Угорщини, а тепер вже й Чехії, бо буквально через пару днів Андрій Бабиш почне свій старт свого урядування, які можуть проявляти в цій історії більшу лояльність до позиції США. Також є позиція країн там Італії, Іспанії, Португалії, Греції, які, наприклад, мають певні проблеми з власними бюджетами і власними видатками. І для них розширення соціальної допомоги, допомоги Україні, в тому числі за рахунок конфіскованих російських активів, це ще, ну, питання, які мають певні політичні для них наслідки для урядів цих країн. І хоча б більшості країн Європейського Союзу, в принципі, в середовищі там громадському є стабільна підтримка надання Україні репараційного кредиту. Але ми маємо розуміти, що це досить електорально мінливе питання, воно залежить від кон'юнктури політичної, і з часом воно починає змінюватися. Так само, як, наприклад, ми це бачимо по Чехії, коли поведінка, позиція чеського уряду у зв'язку з тим, що нова коаліція, партія АНО разом з іншими своїми коаліціантами, вони мають свою думку щодо подальшої допомоги Україні і виступають за обмеження, наприклад, чеської боєприпасної ініціативи тощо. Тому це питання повністю стає політичним і з кожним циклом, да, тих чи інших наданню військової допомоги, пакетів Україні все важче і важче е, якраз е, досягати цього.
Давайте з вами поговоримо про таку дату, напевно, що сумну для України, про Будапештський меморандум. Сьогодні тридцять один рік з дня підписання Будапештського меморандуму. Ось цей документ. Чому він нам нагадує, про його контекст поговоримо, чому він нам нагадує, що немає сенсу підписувати зараз з росіянами будь-які домовленості?
Так само, як і великий договір з Російською Федерацією, так само, як і договори по, там, по Азовському морю, так само, як і газові контракти. Це проблема існування такої країни, як Україна, в її історичному наслідку, разом з такими країнами, як Російська Федерація, з її великодержавницькою шовіністичною риторикою і діями. Ми змушені навчитися жити в умовах, коли міжнародне право і угоди з Росією не варті ні жодного папірця, на якому вони підписані. Ми, або цей історичний контекст для нас стає дороговказом при врахуванні безпекових ризиків в подальшому, ну або ми знову полягаємо, думаємо, що якась угода з Росією здатна стабілізувати природню історичну ненависть цієї держави проти України, української нації, української держави, українського народу. Цього, на жаль, не станеться. Річниця Будапештського меморандуму – це якраз, напевно, рефлексія, да, над тим, що молода українська держава, вона, напевно, намагаючись рухатися з якимись європейськими демократичними міжнародними традиціями, розраховувала на те, що почалась нова реальність, що найганебніші геноцидні практики увійшли в історію, відійшли в історію, але насправді нас чекає мирне співіснування. Ні, як правило, практика показала, що реваншизм, відновлення найгірших нацистських практик, що ми бачимо зараз в поведінці Російської Федерації, воно нікуди не ділося, воно отримало своє друге дихання вже в особі Путіна і його режиму, і в діяльності російських пропагандистських ресурсів і армії Російської Федерації, спрямованої на фізичне винищення і знищення демографічного потенціалу України. На жаль, ми повинні навчитися жити в цій реальності тривалий час.
На жаль, це так, і просто, щоб, знаєте, не створювати на майбутнє якихось ілюзій, хочеться розуміти, чого нам чекати від цих, цього мирного процесу, тому що зараз от Ель Паїс пише про те, що нібито вже і європейці погоджуються з територіальними можливими поступками України.
Це тенденція, яка зараз запущена мирною програмою Віткоффа Путіна, і ті наративи, які попали в цю мирну програму, вони вивчаються європейськими урядами, вивчаються на предмет завершення бойових дій в Україні, бо від цього виграють комерційні, господарські інтереси еліт європейських, на жаль. А, безумовно, для нас це певний виклик, який ми повинні пройти гідно. Ну, дивіться, президент України Зеленський про це вже знає, говорить публічно, що це важкі тижні, складні компроміси. Олександр Стубб, президент Фінляндії, напевно, в останньому своєму інтерв'ю теж промовисто і доволі чітко про це сказав і заявив. Вадефуль, міністр закордонних справ Німеччини, також натякнув на серйозні територіальні важливі компроміси, в тому числі, можливо, прийдеться їх через референдум проводити. Мова йде, можливо, про мирну угоду, скоріш за все. Да? Тому це вже тренд. Вихід війни України з війни, напевно, буде, повинен враховувати наявність цієї компромісної логіки. Інакшому випадку, ну, це більш складні, серйозні виклики для України.
Пане Олеже, вдячна вам за цю розмову. Олег Постернак, політолог, був гостем цього стріму.